Ну а далі також говоримо про кредити, але для української економіки, по суті, з початку року вже зростають надходження до державного бюджету. Немає куди відступати, лише нарощувати внутрішній валовий продукт, підтримувати український бізнес. Говоримо про програму «Доступні кредити 5-7-9%». До нас долучається президент Асоціації українських банків Андрій Дубас. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора і слава Україні!
Героям слава! Ну, ось таке запитання. Дійсно, 5-7-9, по суті, програма зорієнтована на розвиток малого та середнього бізнесу. Чи можна говорити про певні підсумки за час існування цієї ініціативи? Які сектори, зокрема, малого підприємництва підтримує програма «Позик»? І чи дійсно цією ініціативою користуються українські бізнесмени?
Дуже велика кількість запитань, на які я спробую відповісти, бо програма сьогодні 5-7-9, вона непроста. Вона, якщо чесно, наприкінці 2024 року вона навіть переросла в настільки велику, що 85% нових кредитів, які видавалися по системі, вони були в програмі Фонду розвитку підприємництва 5-7-9. А це з одного боку може тішити, а з іншого боку має певний трошки і негативний такий аспект. Поясню зараз що. Ми ж розуміємо, що ця державна програма, вона субсидіює, або давайте простою мовою, з державного бюджету частину відсоткової ставки компенсовує підприємцю. І таким чином, якби держава, ми, український бюджет, підтримуємо підприємця, щоб він створював нові робочі місця, щоб він був сильним, платоспроможним, сплачував податки, і знову ж таки через ці податки, бачите, держава зможе собі повернути ту компенсацію або частину тої компенсації, яку вона йому дала, якби так, який плече підтримки. Але в чому проблема? Спочатку, якщо я не помиляюся, це було в 2019 році, я пам'ятаю, як тільки починалася ідея, ініціатива підтримки мікро, малого і середнього бізнесу в Україні. Ми тоді в Асоціації українських банків були такими <laughs> безкоштовними пропагандистами, популяризаторами цієї програми, тому що ми віримо і тоді вірили, і продовжуємо вірити, що підприємництво, особливо мікро, мале і середнє підприємництво, це не тільки позитивний вплив для економіки, а це і позитивний вплив на соціальну сферу. Зараз я коротко поясню, чому. Тобто проста людина, наприклад, пересічний громадянин, який ходить на роботу і получає заробітну плату, це одна історія. А коли ця людина бере на себе відповідальність, створює 2 або 3 нових робочих місця і починає конкурувати з іншими малими підприємцями, Ця людина виростає на дві голови над собою, тому що вона починає вчитися, аналізувати конкурентів, вона починає вчити якісь нові тенденції ринку, в неї виростає відповідальність за своїх працівників. Тобто, знаєте, це так, ну, зростання соціуму в Україні. Я вважаю, що це дуже добре, бо такі люди набагато мають вищий критичний такий рівень мислення.
А наскільки, пане Андрію, а наскільки ось ви зазначили, держава вчасно компенсує свою частку за цією ініціативою, чи все-таки існує певна заборгованість?
Тепер повернемось до економіки. Дивіться, я тут скажу так, підприємці фактично сьогодні не сильно відчувають, компенсовує держава ставку чи не компенсовує. Це більше відчувають банки. І тут банки трошки якось так мають інколи претензії до державного бюджету, оскільки, ну, давайте будемо відверто казати, це сталося найбільше в період повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Державний бюджет, звичайно, і мав, і має труднощі з виконанням своїх зобов'язань, і тому, наприклад, такі ініціативи розвитку, вони трошки отримують певне запізнення по розрахунку. Але це компенсація, яку отримують банки за цю частку відсоткової ставки. Підприємець цього практично не відчуває. На сьогодні
Але ж відчуває банківська система, наскільки банківський сектор сьогодні готовий, чекати отого боргу від держави і вчасно надавати позики на розвиток бізнесу?
тут не настільки проблема готовий чи не готовий, і чи має банківський сектор сьогодні можливість, ну і, скажімо так, десь спроможність, потужність очікувати має, але тут проблема трошки в іншому. Є такі процедури в банківському секторі, коли, наприклад, партнер по програмі, а в даному випадку партнер – це держава, не виконує свої зобов'язання, а в нас є сьогодні борг держави перед програмою 5-7-9, довше ніж 6 місяців, тоді банк зобов'язаний такий кредит віднести до проблемного. А це вже, ну, проблеми, грубо кажучи, і для підприємця, і для статусу цього кредиту. Але Фонд розвитку підприємництва і Міністерство фінансів стараються не допускати до такого граничного рівня. І ми раді, що з 11 мільярдів заборгованості ця заборгованість вже знизилася до 7 мільярдів гривень. І це через те, що програма трансформувалася, і з цієї програми виключили підтримку великого бізнесу. І, в принципі, це добре, бо ми, ну так скажемо, десь ну, ця програма ініціювалася для малого, середнього, для мікробізнесу. Але в умовах ковіду, і коли був ковід, і в умовах на початку повномасштабного вторгнення, тоді ця програма вже, знаєте, допомагала всім, тільки щоб бізнес якось встоював. Сьогодні вже її трансформували і починає знижуватися цей борг. І навіть вже на початку року Фонд розвитку підприємництва сплатив велику, я вважаю, як на мене суму 1,5 мільярди гривень з цього боргу. Тобто фактично ми бачимо прогрес. На цей 25-й рік, наскільки мені відомо, заплановано 18 мільярдів гривень Фондом розвитку підприємництва в цю програму. І я маю надію, що вона трансформована, вдосконалена, буде працювати на економіку України.
Скільки банків беруть участь в програмі, куди можна звертатися людям, які дійсно можуть взяти позику, дайте поради певні.
Сьогодні велика кількість банків користується, точніше не так, є партнерами цієї програми, і Фонд розвитку підприємництва вже навіть має декілька різних таких підвидів, тобто вони працюють і в програмі 5-7-9, і в програмі «Доступний лізинг», вже навіть і факторинг також опрацьовується. Тобто там є декілька варіантів, і різні банки, і різні навіть вже й фінкомпанії приймають участь в програмі «Доступне кредитування». Тому я рекомендую підприємцям, якщо підприємець хоче свій бізнес, скажімо так, десь підвищити його ефективність і отримати невелику підтримку держави в вигляді зниження кредитної відсоткової ставки, на сайті Фонду розвитку підприємництва є вичерпний перелік банків, які надають працюють з цією програмою. Звертатися до банку, банк проаналізує, чи кейс відповідає вимогам цієї програми, і отримувати цю знижку, цю субсидію.
Пане Андрію, на сам кінець, можливо, банки будуть виступати ініціаторами розширення цієї програми, все-таки, можливо, розширення галузей, які можуть отримати позику пільгову за 5-7-9% річних.
Ну, дивіться, тут нам треба бути з вами як громадянам і банкам. Банки ми також дуже є відповідальні в цьому питанні. Звичайно, ми б хотіли, щоб підтримка кредитування була всіх секторів, які тільки можна. Але якщо ми говоримо про державний бюджет, про підтримку з державного бюджету, який сьогодні в стані війни і так в такому складному становищі, то ми повинні говорити тільки про підтримку тих галузей економіки, які мають дуже високу додану вартість. Тобто це переробна галузь, це однозначно, і вона, до речі, в пріоритеті. Я думаю, що галузь пов'язана з енергоефективністю, це теж дуже потужний такий галузь, яка і сьогодні підтримується. Про розширення, ну, я думаю, що в умовах воєнного стану, коли в нас дефіцит і в нас велика підтримка міжнародних партнерів на те, щоб ми могли кінці з кінцями зв'язати через напад Росії на Україну, напевно, про розширення секторів не буде йти мова, але дай Бог, щоб ми, скажімо, дочекались чим поскоріше миру в Україні, перемоги, і тоді точно ми зможемо драйверити різні сектори економіки, в тому числі за допомогою цієї програми.
Дуже вам дякую за розмову, дійсно за підтримку членів вашої банківської асоціації українського бізнесу. Президент Асоціації українських банків Андрій Дубас був на зв'язку.